Шахтар шахтарем, а життя за розкладом. Здавалося, у день такого півфіналу буденні справи мають відійти на десятий план. Але ні, чемпіонат, неспокійні регіони, переноси матчів. Головний тренер і тут має розкермувати.
Порядок навел.
День півфіналу таке свято, а я чув, ви вирішуєте проблеми там переносу матчів з Макіївки.
Никуда от этого не денешься. Ну, ситуация такая в стране, к сожалению.
Домівка команди на заїздах – готель у центрі Черкас.
Когда с руководством договаривались, решение было, да, потихонечку возвращать местных футболистов сюда. Ребята приезжие, здесь нашли свои вторые половинки, то есть женились. Вот тут, пожалуйста, сонное царство еще пойдем. Готовятся, отдыхают, сейчас разбудили на обед их.
Так і живемо. Пам'ятаю, як ви грали за Білоцерківський Арсенал, і у вас, в принципі, через матч була голова перемотана. Я це прекрасно пам'ятаю, це вам на сьогоднішній матч, щоб все було добре, якщо, не дай Бог, розіб'ється.
Ну, спасибо, спасибо, спасибо. Я думаю, что будет все нормально, <laughs> без крови.
Ну, а сейчас отец уже на обед. Ярик самый проголодался, уже на обед идет.
Срна давав нам інтерв'ю, сказав, що вони вже в фіналі. Сьогодні що, фінал?
Вместе с экипировкой лопаты выдали, чтобы окопаться.
Зараз популярний в армію призив. Є таке в команді? В армію?
Да, есть. Призвали. Если прячется, вот, он, он в Черкасах.
Финал не выйдет, поедет в Луганск. Гостиница «Нива», четыреста шестой номер.
Зараз ми йдемо на передматчеву установку, але щоб не заважати команді, притулимося десь збоку.
Самое главное здесь, ребят, вот эти моменты, которые у нас с вами, может быть, не всегда получается. Очень важный момент между линией обороны и центральной зоной десять-двенадцать метров, ребят. Важный момент, опять же, аккуратно сыграть в районе штрафной площадки. Я имею в виду постараться чисто, чисто и, самое главное, в опережение работать. Самое главное. Больше двух касаний не дадут. Поехали, молодцы.
Дорога з готелю на стадіон чотири кілометри. Ярославе, як не засумувати, як не захандрити от в такій довгій дорозі?
Ну, нужно, я думаю, представить себе, что мы едем как на матч Лиги Чемпионов. Фарт у нас есть на стадионе все-таки, потому что вот с «Авангардом» при счете ноль ноль судья удалил игрока и поставил пенальти на, в наши ворота на восьмидесятой минуте.
И игрок соперника просто разбежался и думал, ну, я буду прыгать в угол, гадать удар. А я остался на месте, и он пробил выше ворот. И на девяносто плюс три в свои ворота они забивают мяч. И мы так победили «Авангард» буквально вот перед Нивой. Поэтому будем, если что, бить пенальти, уже знаем, в какие ворота. <laughs>
Завдання Славутича зрозуміло – відстояти командою в обороні, а далі як буде. У черкащан є в цьому плані хороші європейські вчителі Челсі зі своїм автобусом. Славутич присутній, Челсі присутня, автобус присутній. Це вже половина справи. Чи могло статися інакше в протистоянні другої ліги та постійного учасника Ліги чемпіонів? У жестах рук Бакалова розпізнавався його вчитель Леонід Кучук. На кожне слово підказку Луческу тренер Славутича відповідав своїми двадцятьма. На кожен крок гравців Шахтаря – два кроки черкаських захисників. На іншій половині поля замість Каніболоцького могла спокійно стояти самотня черкаська Тополя. З початком другого тайму донеччани прогнозовано накрутили темп. З судомами і втомою господарі вистояли. дев'яносто хвилин, кожна як остання. Свисток. Радість проміжної перемоги швидко розбивається об скелю емоцій тренера. Щось не так. Звичайно, вони не забули передматчеву установку, але виснаження сто п'ятої хвилини збило концентрацію. Порушення, штрафний Едуардо, гол у воротарський кут. Сварку захисників миттю присік головний тренер. Воротар Мирний до його честі не розклеївся і в заключні п'ятнадцять хвилин здійснив ще кілька рятівних польотів. От тільки Тайсон аж надто хотів забити. Виснаженим господарям вже не сила була дотримуватися тих ліній у десять-дванадцять метрів. Бернард біг від центру поля і зустрів на шляху лише одного захисника. три нуль. Язик не повертається назвати цей фінал трагічним, якби не картав себе двадцятидворічний воротар.
Голову поднимайте еще раз. Молодцы. Да, проиграли. Мы выше головы не прыгнули. В следующий раз прыгнем. Увидели людей, увидели звезд, увидели футболистов, увидели отношения, увидели исполнительское мастерство. Вот отсюда нужно себе вот тут голову сюда вбить и вот теперь отталкивать. Спасибо, молодцы. Молодцы, спасибо.
І все ж день закінчився тим, чим і починався. Шахтар шахтарем, а життя за розкладом.
Готовимся. Будут какие-то завтра изменения или сообщения, тогда мы уже будем исходить. Завтра собираемся и продолжаем работать.